Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні я хочу під закріплення до двох останніх відео з сукнями, посилання на них з моделюванням я залишу внизу під відео. Хочу зробити деякі, можливо, комусь значні пояснення, як обробляти ці сукні, як можливо і що потрібно. Я буду показувати на фотографіях, я не буду зараз, в мене просто немає можливості показувати це на прикладі в плані обробку саму зробити. Можливо, якщо для когось це дійсно буде прямо ось так необхідно, я зможу це виконати тільки в вересні місяці, тому що зараз зі мною немає нічого, що мені може допомогти. Але ж все ж таки пояснити я дуже хочу і буду як умога детальніше спробую це зробити. Ще хотіла б вам додати саме з приводу ось цієї сукні білої, яку вже змоделювали. Ось тут саме за моделюванням хочу додати деякі пояснення. Наприклад, ось тут в нас центр сукні, центр викрійки, яку ми вже зробили. Коли я відрізала ось тут один сантиметр по центру сукні, від центру сукні один сантиметр я відрізала, він начебто лишній був, коли, нагадаю, ось тут виступав трошечки на один сантиметр ось так кінчик. Так, ось так, наприклад. І я ось це все діло відрізала. Я хочу пояснити для багатьох, хто, можливо, буде мати якісь, а, якесь питання з приводу того, а як же воно буде вистачати нам потім, ну, десь, наприклад, в районі стегна. Тобто ось вона деталь, і як же ось тут талія, ну окей, ось ця витачка, вона розподілилась сюди і сюди по лінії талії, а ось тут в нам вже не вистачить. Я хочу сказати, що якщо в нас тканина дуже-дуже еластична, про що я вже казала, для цієї сукні ви бачите, тут немає талієвих витачок, тому тут повинна бути, просто необхідно, щоб була саме тканина з великим а, змістом еластану, чи трикотаж, який дозволить додаватись, роз, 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 ну, розповсюджуватись на всі об'єми, які в нашому тілі є. Тому, якщо ви дуже-дуже лякаєтесь цього, цього, перше, хочу вам нагадати, якщо у вас закладена в основу на свободу облягання від півтора, можливо, в когось один сантиметр, в когось півтора сантиметра, в когось максимум там два сантиметри, ну, більше навряд чи додають, то ви ж вже маєте в собі ще, ну, тобто ви той один сантиметр, який відрізався чітко по вертикалі, він все одно вам ніякої ролі не зіграє в вашому, вашій ці, в, в об'ємах цієї сукні потім. Але якщо ви дуже-дуже сумніваєтесь, вас, ви можете взяти, заміряти ось ці обхвати ваші, саме по вже готовій викрійці з моделюванням, поєднати їх з вашим обхватом стегон, обхватом, наприклад, живота, якщо є така необхідність. І якщо у вас чітко все рівно, то, будь ласка, ви маєте ваші об'єми і вас нічого ніде не буде перетягувати. Я сподіваюсь, сподіваюсь, що з цим усім вам все зрозуміло. Якщо що, пишіть питання, я ще раз буду пояснювати. Далі, зараз я все це діло приберу і перейдемо до саме обробки. Дивіться, в нас є верхня частина. Саме обробка, ось тут видно лінія підкладки понизу. Я сподіваюся, що ви бачите, ось тут лінія. Чи ось так. Я ці дві рисочки залишу, а ось сюди поставлю стрілочку. Ось тут це саме лінія обробки. Я сподіваюся, що ви її дуже бачите. Так, на верхній частині у нас ось тут, ви бачите, це шов. Верхня і нижня частина сукні викроюються завжди однаково, за однаковими змодельованими лекалами. Так от, дивіться, у нас є ось цей розтвір, який нам треба якось обробити. Ви бачите, він оброблений машинною строчкою, тому <clears throat> хочу вам показати, ось так наблизити. Так, а що він в мене зараз?
Так, ось він шовчик. Ось цю штуку нам треба обробити. Тут так само по грудях. Тут в нас теж є шовчик, ось він. І дивіться, якщо ви придивитесь ось сюди, ви побачите, що оці два кінчика, вон, ось ці два кінчика, я сподіваюся, ось цю мою таку смужечку, смужечку, крапочку, її видно, то вони просто поєднуються з ось цим третім кінчиком. Тобто ось і ось кінчик, вони оброблені окремо. Ось ці три кінчика оброблені окремо одне від одного. І так, це непроста задача так вам пояснити на картинці без практики. Але що я хочу сказати, що спочатку ви обробляєте ось цю верхню частину, тобто ви прокладаєте строчку ось тут, ось тут, сюди, ось однією строчкою до цієї частини. По нижній частині у вас окрема викроєна частинка підкладки, ви обробляєте ось тут, ось тут, ось цей. Ну і тут так само. А потім, коли ви все це вивертаєте, там праскою проходите, обробляєте, ви це все ось тут, ось тут, ось тут, саме тут, поєднуєте на ниточку з голкою руками. Я не знаю, наскільки, наскільки це буде <laughs> вам зрозуміло, але все ж таки я сподіваюся, що хоча б так вам, в принципі, ви вже маєте собі уявлення, як обробити так, щоб це було, це, це було зручно. І що робити з внутрішніми швами, ось цими? Зараз я зміню колір, ось цим внутрішнім швом. Тобто ви його, в принципі, так само, як і на верхнім, на верхньому шарі цієї сукні. Спочатку ви зшиваєте ось цей шовчик, ось цей шовчик, потім накладаєте лицем до лиця верхній, верхню частину з підкладкою і зшиваєте ось тут по ось цих, ось так проходите куточках, ось так. Тобто ваша е, розкладка тканини, коли ви зішиєте, дивіться, я вам ось так намалюю. І, наприклад, ось так. Так, і у вас, ну, приблизно ось тут у вас шов один, тут у вас шов інший.
Це, дивіться, це ось цей шов, якщо для уточнення. Далі у вас іде деталь одна сюди, ось цей кінчик ось так, і одна сюди, ось так, і ось так. Ну, коли вони в розгорнуті і не поєднані одна з одним. Я вам так схематично все це діло малюю, щоб, ну, все ж таки зрозуміло. І ви саме обробляєте, коли ви накладаєте передню частину основи і передню частину підкладки одна на одну, ви, ну, тут залишаєте там один-півтора, один, півтора сантиметра на поєднання з боковим швом і починаєте прокладати строчку. Раз, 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 раз. Тут ви закріп, закріпку зробили на бретель, яка у вас там десь вну, в, під цими двома шарами. Далі ви прокладаєте раз, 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 раз сюди. І пішли. Так, так. І ось така якась дивна зірка, наче морська. Ось так. І тут так само, доходячи один-півтора сантиметра, як кому буде зручно, вам буде зручно все це діло вивернути, пройти, зробити В Т О, і потім ось цей кінчик, зараз я е, зміню колір на фіолетовий, ось цей кінчик, ось цей кінчик і ось цей кінчик, ви їх поєднуєте на голку з ниткою. І все. І далі ви зшиваєте по бокових швах з підкладкою і з основною частиною спинки, і буде вам щастя. Я сподіваюсь, дуже сподіваюся, що це вам зрозуміло. Фіксуйте собі, можливо, робіть скан, знімок екрану, щоб просто у вас залишилось, якщо ви будете дійсно шити таку сукню. Напишіть мені, будь ласка, хто таки буде таку сукню шити, чи вже почав шити, чи вже зшив. Мені буде дуже цікаво, тому що сукня насамперед дуже, дуже, мені вона теж подобається, але я зараз не маю можливості шити, тому я вам даю моделювання. Далі я хочу оглянути ось цю сукню, яка була в попередньому відео. Дивіться, ця сукня, тут ми бачимо, що тут використаний льон. Тут немає ні еластану, можливо, можливо, в цьому саме льоні є еластан. Можливо, але хто, як, хто що для себе і вибере. Давайте розглядати. Ось тут Зараз зміню колір на більш приємний, ніж фіолетовий. Ось тут це все огорнуто косою бейкою. До речі, коса бейка, якщо є дійсно термінологія, тому що я ще не зустріла її саме українська, то, будь ласка, мені напишіть. А, так, і горловинка так само оброблена саме цією косою. Якщо вам потрібна підкладка, але ви хочете зберегти ось цей елемент косої іншого кольору, тому що вона тут білого кольору, то, звісно, що всі деталі викроюються і верхньої частини, і підкладочної частини сукні за одним методом, за одним моделюванням, за одними викрійками, лекал, ну, взагалі-то лекало це вже начебто готове, ладно, то таке. А, за, нехай буде лекальний метод цей, то ви викроюєте все це за, одні, за одними вже готовими модельованими лекалами. І потім ви просто, знаєте, не огортаєте, тобто не ховаєте оці шви, пройми і горловини в, в, у, туди, вниз, між, між шарами, а просто їх поєднуєте між собою, робите на, на живу чи ручну, чи машинну строчку таку, щоб вони не роз'їжджались між собою, і огортаєте їх косою. І, в принципі, це все. Єдине, що я вам дуже раджу взяти і ось тут внутрішній той шовчик по талії, який ви будете робити, не обру... саме цей шовчик. Бокові шви ще можна, якщо вам не хочеться заморочуватись, то ще можна. Але саме цей шовчик я вам раджу все ж таки теж взяти на ось цю косу бейку. Чому? Тому що якщо це льон, то саме з цих, кос... з цих швів, саме по талії, ця коса бейка, якщо вона буде з тоненької, ну як марльовка, чи а, шифончик такий дуже тоненький, чи щось таке а, батистове дуже тоненьке, то а, воно вам просто забезпечить додаткову а, затримку ниточок, щоб нічого звідси не повилазило. Це така дійсно ходова і практична порада, тому що дуже часто саме льон, він просто потім, ну, ниточки розходяться, і ми тут можемо побачити в процесі носіння такі невеличкі, начебто дирочки і ниточки, і так далі. Тобто, щоб все це діло попередити, будь ласка, обробіть по талії внутрішній шов, обробіть його, навіть якщо це буде на підкладці, все одно обробіть цей шовчик косою бейкою. По швам, які бокові, це можна не робити, там немає такого. А ось тут є дуже багато і зборка, і таких технічних можуть бути погрішності, які, ну, можна ось так попередити. Я сподіваюся, що таке невелике відео на шістнадцять хвилин було вам корисним. Пишіть свої запитання і як вам такий формат пояснення без практичного бачення. І до нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною, і всім гарного, спокійного дня, ночі і всіх наступних <laughs> тижневих деньків. Що ж, всім па-па!